Примхи та оригінальність, ризик та продуманість, жіночність та сміливість – все це найяскравіші риси Cloe. Історія будинку моди, який підкорив жіночі серця. Далі. Все почалося 1945 року. Молода заможна аристократка Габі Аг'єн приїхала з Єгипту в Париж. Розумній та енергійній жінці набридло світське життя. І вона вирішує розважитися та робить 6 ескізів суконь для одного друга. Справа захопила її. Габі звернулася до кравців, які зшили ці моделі. Готовий одяг аристократка складала в маленьку валізку та пішла бутиками. Жак Фатах, Діор, Карвен стали першими покупцями чарівного одягу від Габі. Незабаром у її будинку у віддаленій кімнаті няні було створено маленьке ательє. Там Габі з двома помічницями, колишньою співачкою оперети і жінкою-медиком, почала створювати нові костюми. Все було чудово, проте на шляху з'явилася перша проблема – як назвати маленьке підприємство? Аг'єн немилозвучно. І тут дизайнерка згадала про одну свою подругу з чарівним ім'ям Хлоя. Габі довго вмовляла дівчину позичити ім'я. Хлоя де Брюметон була незламною, проте зрештою погодилася. Справа обіцяла проіснувати не довше 3 місяців, але сподівання не виправдалися. Моделі Хлої чарівненько зшиті сукні швидко розкуповувалися. Божевільна авантюра створення будинку моди несподівано вдалася. 1956 року за сніданком у зараз всесвітньо відомому кафе де Флуар, улюбленому закладі Жан-Поля Сартра та Симона де Бовуар, відбувся перший показ будинку Хлої. Він виявився неймовірно успішним. Єдина проблема, яка переслідувала дім моди протягом 20 років – відсутність єдиного стилю. У 70-ті за справу взявся Карл Лагерфельд. Проблема зникла, розпочався справжній розквіт будинку Хлої. Але щастя тривало недовго. У 80-х Лагерфельд, прихопивши з собою велику частину персоналу, залишає Хлою. Справи будинку різко послабшають. Але це був лише початок.
Найяскравішим керівником Cloe стає дочка відомого Пола з Бітлз Стелла Маккартні. З її приходом у будинок розпочався новий етап. 1995 року керівництво пропонує місце ведучого модельєра саме їй. Жалюгідне становище будинку не злякало дебютантку. Вперше її колекція була представлена публіці після закінчення школи Сент-Мартінс класу модного дизайну. Багато студентів і зараз для дипломного показу просять своїх друзів взяти участь у дефіле. Подругами Стелли виявилися дві супермоделі – Наомі Кемпбелл і Кейт Мосс. Стелла ніколи не епатувала публіку, не пришивала оленячі роги до спини нічної піжами. Її стиль завжди був жіночним, з легким хіповським відтінком. Вона демонструвала поєднання простих форм з легкими викрутасами. Шовк і бавовна з відчуттям старомодної нижньої білизни, мережевні корсети з довгою спідницею, бікіні з символом чарівного серця і легкі сукні комбінації стали її маркою. Колекції Стелли продавалися прекрасно. Вона ввела демократичну лінію C by Cloe, і прибутки модного будинку пішли ще вгору. 2002 року Стелла феєрично відійшла від справ, і її пост тепер обіймає Фібі Філо. Вона не змінила головну ідею одягу від Cloe та продовжила випуск по-справжньому жіночних та оригінальних колекцій. Модний будинок почав своє існування завдяки примхам багатої єгиптянки та перетворився в елітну майстерню зі світовим ім'ям. Постійні зміни, відсутність певних стандартів, які встановлюються світом моди, лише розпалюють інтерес клієнтів Cloe. Від початку і досі вони з нетерпінням чекають на нові колекції. Історія триває.